Всім привіт! Канал Магія рослин, Миколаїв, Південь України. Я саджаю, пересаджую рослини і хочу показати, як це зробити без заморочок, так, щоб рослини вкоренилися. Більшість рослин я розмножую діленням. Є на нашій ділянці багаторічники, кущі, які добре проявили себе в нашому степному регіоні. Вони невибагливі, мають гарний вигляд, тому я збільшую їх чисельність завдяки розмноженню. І починаю з кущів бирючини. Ця рослина, як живопліт, зростає під парканом. Раніше в відео я розповідала про вегетативний метод розмноження, коли фіксуємо до ґрунту гілочку і поступово на ній утворюються корінці. Саме такий метод я застосувала на бірючині. І зараз такі вкорінені гілочки відкопала від материнського куща. Дивіться, які вони. Можуть бути більше корінці, можуть бути ось такі. Тепер потрібно вкоротити пагони, щоб легше було вкоренитися саджанцю. І щоб йшло кущення. Це головне для створення живопліту. У мене є минулорічні саджанці бирючини. І ось вони як підросли. І зараз я продовжую посадку під парканом. Я копаю невеликі ями. Ґрунт не буду змінювати. Взагалі бірючина невибаглива до ґрунта. Підійде суглинок, може бути більш піщаний ґрунт. Розміщую саджанці на відстані шістдесят-сімдесят сантиметрів. Можна менше робити відстань, приблизно сорок сантиметрів. В цьому випадку ви швидше отримаєте ефект стіни. Я зробила відстань більше, тому що бачу, що висока швидкість зростання, приблизно сімдесят сантиметрів в рік. І формувати можна цей кущ як завгодно. Як я вже сказала, ґрунт не міняю, але все ж таки для того, щоб рослина мала сили зростати, їй потрібно, по-перше, мати добре розвинене коріння, по-друге, мати поживні речовини. Як ми можемо виконати перший пункт? Ми вкорінюємо саджанець за допомогою стимуляторів. Можна замочити коріння перед висадкою у розчині коренеутворення. І я так зробила на тих саджанцях, де було слабке коріння. А можна у воду опустити корінці, потримати годину і після посадки за бажанням пролити розчином коренеутворення. А де ж рослині взяти поживні речовини? Джерелом їх може бути родючий ґрунт, компост, або ми додаємо мінеральне добриво в посадкову яму. Ще один варіант – ми застосовуємо мікоризуючий препарат, наприклад, ось такий Мікофренд. Мікориза – це те, що створено природою, це симбіоз.
Гриби або бактерії, які входять у склад таких препаратів, вони працюють на корінцях саджанця, вони дають більше води, поживних речовин. А завдяки чому? Завдяки тому, що збільшується поглинаюча поверхня корінців. І це дуже чудово, якщо у вас посуха в вашому регіоні, якщо ґрунт бідний, тоді рослина ваша отримає все, що їй потрібно завдяки мікорізі. Також ще один позитивний момент. Бактерії і спори грибів, які у складі мікоризуючих препаратів, вони захищають коріння від хвороб, наприклад, таких як гнилі, фузаріоз. Якщо це такий чудовий препарат, чому ж я раніше вам за нього не розповідала? Я взагалі почала застосовувати саме Мікофренд два роки тому, і у мене навіть є ось пляшечки, де позначена дата двадцятий рік. Вони вже порожні. Я вже використала їх. І дійсно я побачила ефект. Я пересаджувала рослини, навіть у мене є мігдаль, і я зараз вам його можу показати. Був ролик на попередньому моєму каналі, де я пересаджувала цей мігдаль і застосовувала Мікофренд. Більше я спеціально ніякі препарати не застосовувала, ніякі там стимулятори коріння. Я сама хотіла побачити, чи буде ефект від застосування мікоризуючого препарату. Бачу, що він є, тому можу вам сміливо рекомендувати ось такі препарати. Але є особливість використання мікоризуючих препаратів, і для мене це було дуже важливо. Якщо ми порівнюємо ці препарати з стимуляторами коренеутворення, то мікорізні препарати, вони не подіють так швидко. Тому що мікоріза, вона поступово утворює цю сітку, вона оплітає якби корінці, це як маленька така павутиння. А коли ми застосовуємо комплексні стимулятори коренеутворення, то вони миттєво діють на гормони рослини, вони провокують нарощення кореневої системи. Також комплексні стимулятори мають у складі вітаміни, амінокислоти, і вони також допомагають пришвидшити процес вкорінення. Якщо у мене зараз посадка саджанців, які мають добре розвинене коріння, якщо я маю ще до міцних морозів час, це два місяці, то я можу проливати мої саджанці розчином ось таким мікоризуючим, або додавати його у сухому вигляді в посадкову яму. Якщо мені потрібно швидко діяти, рятувати рослину, тоді я застосую комплексні стимулятори коренеутворення.
Покажу, як розмножую та пересаджую гвоздику трав'янку. Спочатку готую посадкові ями. Ґрунт змінювати не буду, але додаю пісок, щоб трохи його розпушити. В дренованому ґрунті краще почувається гвоздика. Особливо це важливо, якщо волога осінь та зима. І у нас зараз пройшли дощі, тому є невеличкі складнощі. Ґрунт збився у грудки і наліпає до лопати. Цю гвоздику висаджувала саме для розмноження. Зараз викопаю та буду ділити. Гвоздика трав'яна – це ґрунтопокривний вічнозелений багаторічник, який квітне в травні впродовж місяця. Має форму на півкулі. Краще зростає на сонячному місці, але з часом форма розвалюється, стає лисою всередині. Тоді потрібно гвоздику ділити. Особливість таких багаторічників в тому, що головний корінь йде вглиб. А ще утворюються корінці на стеблах, і завдяки цьому можна гвоздику розділити на дрібні частини, і кожна з них при належному догляді вкорінюється. Я ділю руками. Можна застосовувати ніж. Частинки можуть бути різного розміру, але чим менше дернинка, тим більше часу вона буде зростати без ділення. Зазвичай я пересаджую гвоздику кожні три роки, якщо розмір саджанця був ну, приблизно такий, як зараз. Якщо є сухі стебла, то одразу їх прибираю. Це можна зробити навіть руками. Для вічнозелених багаторічників не обов'язкова наявність родючого ґрунту, тому я не додавала добрива чи компост. Але навесні можна такі рослини підживити по листу або пролити водорозчинним добривом. Тобто покращити стан рослини завжди можна за допомогою мінеральних добрив. Але їх застосування при посадці не є обов'язковим. При діленні завжди ми травмуємо коріння. І скоро зима. Зазвичай всередині листопада у нас перші морози. Тому я застосовую зараз розчин стимулятора коріння. В наявності у мене Help Rost укорінювач. Якщо ви застосовуєте стимулятор коріння і він має у складі макро- і мікроелементи, це завжди пришвидшує процес укорінення. Тут на клумбі раніше зростав вербейник монетчатий, і деякі рослини я прибрала, щоб посадити гвоздику. А зараз на вільні місця посаджу знов вербейник.
Ця рослина має поверхневе коріння, тому нескладно її викопати та пересадити. Навіть без усіляких препаратів він вкоріниться і буде зростати. Тобто, коли пересаджуємо рослини, завжди дивимось на будову коріння. Від цього залежить і розмір посадкової ями, і приймаємо рішення, чи застосовувати препарати коренеутворення, чи ні. Якщо у вас пересадка кімнатних рослин, то так само можемо за бажанням застосовувати стимулятори коріння або мікоризуючий препарат. Я пересаджую бокарнею або ноліну. Декілька маю таких рослин різного віку. Горщик став замалий та тріснув. Обрала більшого розміру горщик, його об'єму буде достатньо на років п'ять. Це земля з города, додала трохи компосту, перемішую, а мікофренд згідно інструкції. Знов все перемішую. Для пальм готую пухкий дренований ґрунт. Коріння бокарнеї переплелося, тому що я перетримала її в горщику. Потрібно розправити. Сипеться дренаж, це керамзит і пісок. Все готово. Горщик новий має дренажні отвори, він з пластику і оплетений штучним ротангом. На дно керамзит, а зверху наповнюю ґрунтосумішшю. Розміщую рослину і доповнюю доверху ґрунт. Поливаю і зверху декорую дрібними камінцями. Ось такий результат. Дві рослини пересадила. Напевно, після перегляду цього відео мені хтось напише, що а я взагалі нічого не застосовую, ніякі ні стимулятори, ні мікорізу, і все у мене гарно зростає. І я не буду заперечувати, тому що ще років сім-вісім тому я теж нічого не застосовувала. Але стан рослини, стан її кореневої системи різний.
Погодні умови з кожним роком у нас погіршуються. То посуха, то дощі заливають і коріння гниє. Тому я скажу так, мікоризуючі препарати або стимулятори коренеутворення, їх застосування не обов'язково. Але вони допомагають рослині, підтримують здоровий їх стан, а садівнику допомагають у догляді за рослиною. А застосовувати їх чи ні, це вже на ваш розсуд. У мене оголошення для тих, кого зацікавили біопрепарати. Ще до кінця року діє моя знижка п'ять відсотків. Тому переходьте на сайт, робіть замовлення, вказуйте мій промокод і зекономте трохи грошенят. Дякую вам за увагу. Кому сподобалося відео, не забувайте вподобайку, підтримайте мене і мій канал. До нових зустрічей!